Цієї ночі на Росію знову летіли дрони, безпілотники. В різних регіонах було зафіксовано такі нальоти. Поки що, знову ж таки, немає зведених даних про кількість цих дронів, але є прильоти, є влучання, і особливо яскраво все це виглядало у місті Рязань. Там горить нафтопереробний завод. Знову ж таки, дрон і не один прилетів в елементи якраз у частини цього заводу, які відповідають за нафтопереробку, в різноманітні установки. Ось бачимо, як ці дрони виглядали, що називається самольотного типу. Якраз про це, очевидно, напишуть в Міністерстві оборони Росії або Міністерстві війни в своєму звіті, що дрони літакового типу атакували різні їхні регіони, але про Рязань не згадають. Тут я вже точно можу бути впевненим, що про цей інцидент якраз у відомстві Шойгу згадувати не буду. Чому? Бо ми, очевидно, бачимо удари, влучні прильоти і вибухи якраз по території цього нафтопереробного заводу. Вранці сьогодні, тринадцятого березня, якраз пролунало три вибухи у Рязані, як повідомляють місцеві мешканці телеграм-канали, і згодом в мережі з'явилося відео цієї пожежі потужної на місцевому нафтопереробному заводі. За словами місцевих мешканців і джерел російських телеграм-каналів, горить установка блоку теплообмінника на цьому заводі. На місце вже прибули пожежники, гасять. Ну, але загасити таку пожежу на нафтопереробному заводі надзвичайно складно. Завод цей належить компанії «Роснефть» і заявлений максимально можливий обсяг обробки різноманітних нафтопродуктів на цьому заводі сімнадцять-вісімнадцять мільйонів тонн. Доволі великі обсяги, не менші, аніж у, біля Нижнього Новгорода, в Кстові, там Лукойлівський нафтопереробний горів учора, зараз про це розкажемо детальніше. Ну, але зараз вже доповнено, що доповнена інформація стосовно Рязані полягає в тому, що після оцих перших трьох вибухів і пожежі на ен пе зе місцеві мешканці помітили вже нові безпілотники сьогодні вдень зранку над Рязанню. Тобто фестиваль бавовни у Рязані продовжується. Хочу підкреслити, що це місто і регіон в глибині Росії, недалеко від Москви. Тобто, знову ж таки, це сотні кілометрів в глибину Росії. Українські дрони туди долітають і завдають влучних ударів. Ну а минулої доби удари дронів були зафіксовані навіть на дистанції понад вісімсот кілометрів у глиб Росії, поблизу Нижнього Новгорода, в місті Кстов. Там горів і вибухав нафтопереробний завод «Лукойла», компанії «Лукойл». Так само надзвичайно великий об'єкт, стратегічно важливий, який переробляє п'ять відсотків усього обсягу російських нафтопродуктів за рік. І от його було виведено з ладу. «Лукойл» повідомив, компанія ця повідомила про зупинку роботи заводу, оскільки важлива установка нафтопереробна була ушкоджена ударами дронів. Ну, також горіли об'єкти НАФТОБАЗА у Орловській області минулої ночі і зранку, і також теплоелектростанція біля Санкт-Петербурга була уражена дронами. Отже, дуже багато таких от кадрів пожеж, влучання ударів з'являлося вчора ефектних із території Росії. Якраз бачимо Санкт-Петербург, як палає підстанція, там якраз енергетичний об'єкт. Отже, без струму також українські дрони вже сьогодні зранку залишили прикордонний район Росії на Білгородщині. Йде мова про Шебекінський округ, або Шебекіно чи Шмякіно, як його російські пропагандисти деколи називають. І вже там місцевий губернатор, власне, прокоментував ситуацію. Але от перш ніж перейти до Шмякіно, можемо подивитися якраз кадри зі звуком із Рязані. Вже підказують мені, що є у нас звіт Інтершум, саме проліт дрона, влучання в об'єкт. Все це з великою, превеликою радістю ми можемо зараз переглянути.
Только что прям сейчас. Ты смотри, дроны. Завод взорвали. Да мне кажется, выходить сейчас еще.
Завод взорвали. Хто би міг подумати, що такі події буде Росія переживати, але зараз це стало регулярним, масовим і системним. І бачимо, що у великій кількості десятками ці дрони летять щодоби на Росію і влучають у різних регіонах. Ну і вже повернемося до прикордонних районів, зокрема Шебекіно, яке межує з Харківщиною, залишилося без струму. Це місто, сорок п'ять тисяч осіб у цьому міському окрузі сидять без електрохарчування, як деколи це пише російська пропаганда, їхні боти, без електропостачання. І місцевий губернатор Гладков так само ситуацію цю коментував, визнавав, каже, що причиною стали якраз атаки безпілотників нічні. Ну от можемо послухати Гладкова, як він там розповідає про ліквідацію наслідків цих прильотів та ударів.
Во время утреннего обстрела Шебекинского округа было отключено более сорока пяти тысяч человек. Аварийные бригады сейчас работают очень активно. За последний час уже рживка масла в пристань уже подана. Напряжение. Уверен, что наши энергетики, они большие молодцы, выполнят быстро свою работу.
Ну ось так, і в районі Шебекіно відбуваються бойові дії, як ми знаємо, якраз от район Вовчанська, Шебекіного, Нова Таволжанка, зокрема село на російській території, стало вчора одним із епіцентрів боїв. Саме там, в цьому районі, перейшли кордон, зокрема, російські добровольці. Ми бачимо одну із карт, яка демонструє прохід російських добровольців в районі Грайворона, це межа Сумщини та Російської області, от наскільки глибоко вдалося зайти. Козинка і Глотово, два села, які за, взяли під свій контроль, скажімо так, звільнили від путінської адміністрації їхніх військ російські добровольці. Інші райони ведення бойових дій – це так само населений пункт Тьоткіно в Курській області на межі Курської області і Сумщини, про Грайворон ми згадували. Ну і третій район – це Шебекіно, це територія, яка межує із Харківщиною, з українською територією, з Вовчанськом, зокрема, там так само продовжуються бої. Вже є нові заяви від ер де ка Російського добровольчого корпусу про перетин кордону цієї ночі. Тобто таке враження, що представники ер де ка пізніше трохи приєдналися до цього визвольного весняного рейду до Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Як би там не було, події там динамічні, перебувають в розвитку.